Добрий день, мої любі малята! До нас сьогодні знову завітала жабка Говорушка. Всі ви добре знаєте, що вона живе у воді. І тому ми сьогодні з вами поговоримо про воду. Вода – це рідина. Вона тече. Її можна наливати у чашку, вазу або у відро. Можна переливати з однієї склянки у іншу. Ось так. Вода не має смаку. Спробуйте її, діти. А зараз я хочу додати у воду, наприклад, цукор. Ось так. Якщо в неї додати цукор, то вона буде солодкою. Якщо у воду додати сіль, ось так, то вона буде солоною. А якщо ми у воду добавимо лимон, то вона стане кислою. Тобто вода міняє свій смак в залежності від того, що в неї добавити. А якщо у воду покласти камінець? Подивіться. Один, другий. Їх видно? Так, а чому їх видно? Та тому, що вода прозора. А якщо ми візьмемо і пофарбуємо воду червоною фарбою. Ось так. Якого кольору стала наша вода? Так, дійсно, діти, червоного. А зараз ми спробуємо у цю склянку додати зеленої фарби. Ось так. Якого кольору у нас стає водичка? Так, зеленого. Тобто вода змінює свій колір в залежності від того, що в неї добавили. А тепер пропоную вам понюхати воду. Чи має вона запах? Так, ні. А цікаво, якщо у неї додати, наприклад, лимон, або каву, або чай, чи змінить вона свій запах? А спробуйте зробити цей дослід вдома з батьками. Дякуємо тобі, жабко, що ти нам так багато розповіла про воду. До побачення, малята!